Шановне добірне передріздвяне, передноворічне товариство. Чому так? Тому що ми записуємо цей невеличкий матеріал спогадовий за два дні до Святвечора. Що таке історія? Історія — це дати, події і люди. І от у нас вимальовується кілька дат таких. 105 років, я беру 19 рік, коли був акт про злуку, коли існували дві держави українські, Українська Народна Республіка і Західноукраїнська Народна Республіка. Але я ще маю одну дату. Сьогодні чи нині, в цей час, мені навіть 35 років, як в Богородчанах, та як по всій Україні почався процес відродження, відновлення першої української держави. Ну, перших двох українських держав, я б їх назвав. З чого це все починалося? Починалося з Товариства української мови імені Тараса Шевченка. Ну, спочатку це товариство було створено в Києві, потім у Івано-Франківську, але й богородчани не відставали. Насамперед це було створено три осередки Товариства української мови імені Тараса Шевченка. Перше це було на Компресорні, Катерина Клебан. Друге, ну, ваш покірний слуга очолив міське Богородчанський осередок товариства. І третє було у школі номер 1, яке очолила Ярослава Бурковська, директорка цієї школи. Час був, знаєте, цікавий, але й тривожний, тому що ми ще жили в Радянському Союзі, що навколо ще були кадебісти, кагебісти і інші добрі люди. Але процес цей не можна було зупинити, він починався ніби так спроквола, повільненько, але разом з тим активно. От що перше ми зробили? Перше, саме товариство, міське товариство спільно із товариством імені Катерини Клебан, <laughs> так назву. Ми в костьолі, а тоді це був відновлений концертний зал, бо старий клуб там, не знаю, щось підлогу було, і там глядачів не допускали. І ми зробили три заходи, саме в грудні 35 років тому, в 1989 році. Перше це було присвячено Голодомору. Це було відкриття, тому що раніше в Радянському Союзі про нього ж не говорили. І ми зробили перший крок для відновлення історичної пам'яті. Друге, це було пам'яті Остапа Вишні, який був засланий в табори радянські, так як багато письменників, але вижив тільки завдяки випадку. Ну і третє, це був Василь Стус. Це були три потужні свята, було дуже багато людей, які були, ну, надзвичайно задоволені, що починаються певні процеси. І ми не знали, що ще з цього буде. Це було товариство письменників, товариство української мови. А вже на початку 1990 року було створено осередок руху, Народного руху України. Я зараз не буду називати прізвища людей і всіх інших, тому що це передача маленька, це все є в моїх книжках «Місто Богородиці», «Місто на Бистриці, на березі Бистриці» та в інших виданнях, які я писав і спогади я залишив. Але ще хочу підкреслити роль греко-католицької церкви. Ну, вона була тоді в підпіллі, слава Богу, що вона була в підпіллі, вона існувала.
От, і якось так долею випадку я попав в Москву і бачив тих людей, які ратували за відновлення греко-католицької церкви. Ну, так Бог допомагав тоді дуже Україні, бо Горбачов, який би він там не був, але він зустрівся з папою Іваном Павлом II, і саме це започаткувало процес відновлення греко-католицької церкви. В Богородчанах церкви фактично не було. Був склад у церкві Івана Богослова, це який ви бачите зараз, і магазин такий, був крамниці на два поверхи. От така була церква. Але з початком цих всіх відновлених процесів було знищено крамницю і відновлено церкву. Можливо було відкрити її, і богослужіння проводилося на цвинтарі. Але процес вже пішов, його вже було не спинити. І от пам'ятаю, тоді головою ради був обраний Петро Панькович Перепічка, і він каже: давайте, давайте сюди мені ключ, я сам відкрию, яка тут влада. Він відкриває церкву, і з того часу у церкві Івана Богослова починається богослужіння. Ну, про це так само є в моїх виданнях з історії церкви. Тобто я хочу сказати, що ми починали цей процес відновлення української держави, незалежності її. Вже в 91-му році ми маємо незалежність. А тепер оце йде, я так собі думаю, я близький до історії, близька до історії людина, що це той, напевно, останній, це як Франкові, це остання війна, це зі звірством до бою, чоловіцтво встає. Напевно, саме це є остання війна з цією П'ятою імперією, Російською, Рашистською імперією, де наші хлопці зараз захищають, і ми маємо пам'ятати, що ми будемо святкувати, нам буде добре і тепло, і затишно, будемо їсти кутю і пампушки. Але маємо пам'ятати, що хтось в цей час захищає нас в окопах, на фронті, що хтось вже ніколи не повечеряє. Тому маємо за цих людей і пам'ятати ті покоління, яке почали це відновлення держави, бо так само це було нелегко і непросто, і були розстрільні списки, все решта, що було навколо нас, КДБ, і Кремль, все, і агентура. Але зараз ще важче, бо це фронт, бо це окопи, бо це смерть, і це героїчний чин наших вояків. Ми маємо їх підтримувати. Іншого виходу, іншого шляху у нас немає. Маємо перемогти, і ми переможемо. З вірою в святу перемогу українців над силами зла і з цим вечором святим, святим, світлим, який перемагає темряву, бо народжується Ісус Христос, який народжується щороку. Я вас вітаю з цими святами, які підходять із Новим роком. Нехай він буде для нас переможним. Святами вас. Дякую.